NIP, е, знову ж таки, повертаючись для NIP, е, вони вперше за два з половиною роки вийшли у плей-офф великого турніру на велику сцену. Це було ще у складі з Aleksib. Тобто, уявіть, який довгий шлях. А ви згадайте, скільки було трансферів, скільки вони міняли капітанів, скільки вони там міняли різних е, варіацій складу. І от вони нарешті в Астану, яку вони відібрались через Open Квалу. Увага! Через Open Квалу. Востаннє команда виходила в плей-офф ще за Aleksib на Blast Fall Finals. А, Ніндзі відлетіли в плей-оффі в першому ж матчі від Spirit з рахунком нуль два. Ну, важко, коли ти команда, яка набирає е, ходу, яка починає е, рухатись, розвиватись, і доволі важко, е, якщо ти потрапляєш проти суперваговика. За підсумками турніру, Рінкл разом зі своїм тіммейтом Сюж потрапив до топ шість найкращих гравців P G L Астана. За рейтингом рейтинг Рінкл став один двадцять один. Ну, тобто це нормально так. Тут ще трішки і прям майже півтори людини за раунд бивав.